Всім привіт, друзі! Ви знову на моєму каналі. З вами я, Альона, і це нове відео. Граємо сьогодні в Тока Бока. І сьогодні будемо, як кажучи, так, ознайомлення з сімейкою. Ну, як ознайомлення? Ну, да, ознайомлення це можна назвати. Ну, це не така сімейка, як в реальному житті в мене. Ну, але, ну, принаймні, ні, принаймні цей персонаж майже схожий на мене, але тільки по волоссю і по виразу обличчя, і по одягу не дуже схожий. Зараз витягну всю сімейку. Все. Це вся сімейка. Ну, зараз будемо знайомити. Ну, персонажів я не називала, як в реальному житті в моїй сімейці, але, ну, вони мені просто подобались. Знайомтеся, ось це головний персонаж. Її звуть Лера, їй тринадцять. Це... Ну, вона взагалі носить окуляри, ну вона зараз без окулярів. До речі, в реальному житті я не ношу окуляри, просто захотілося персонажа з окулярами зробити. До речі, ось її окуляри. Я поки що надіну її окуляри, але то таке. І їй тринадцять. Улюблений колір лавандовий. Ну, улюблене заняття вчитися. Да, підлітка то хоче вчитися. Вперше таке чуєте, да? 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 Ну і от. Цікавий факт про неї. І зараз кінець літніх канікул, всі діти співають нагр... награватися, а вона, ну, вона майже все літо сидить вверх тормашками, ну я не буквально, і читає книжку. Усі книжки за шкільною програмою. Ні, нормально? Ну, це Лерка. Все. Познайомились. Далі. Це мелочь сплошна Діанка. Або Дія. Ну, чого не Дія? Діна. Діна. Короче, Діна. І от їй шість. Вона ходить в школу в перший клас.
Буде йти в перший клас. Улюблений колір в неї рожевий. Ну, вона сп... вона така бодренька дівчинка, щоб ви поняли. Любить какао, обожає. І бутерброди з сиром. <laughs> І во. Коротше, супергерл. І ще. Перший клас, а в неї вже телефон, імба, да? Ну, от Діанка. Лерка і Діанка. Ні, ну не символічно хіба? Не символічно. Далі. Це папа. Його звати Тимофій. І да. Йому зараз математик рахує. Йому тридцять дев'ять. І да, для тридцяти дев'яти, наверное, ще молодий. Ну, я зробила так просто. Мені так захотілося. Так от, улюблений колір. Жовтий. Характер. Ну, це і по обличчю можна понять, да? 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 Ну, ви поняли, наверное, який в нього характер. Тір і во. Да. Він чоловічої статі, але носить браслет. Ідеально, да? Ну, факт. Постійно працює. Ну, а що? Робота є. Що ще робити, як не працювати, а? Ну да, ще можна віддихати, але тут таке. І останній персонаж — мама. Її звуть Оксана. Да, вона теж носить окуляри. П'є каву. До речі, факт. Працює візажистом. Їй теж тридцять дев'ять. Їй нормально. Вона блондинка. Ну, майже всі блондинчики у нас тут. І вона єдина з темною шкірою. Ну що, загорала сильно довго на Мальдівах просто. Просто. У неї стиль такий естетичний, любить естетику, марспетику, непонятно що. І, друзі, от у наступному відео точно зніму румтурчик. Румтурчик по хаті. Ну, перший поверх, наверное, вже половину ви побачили, а то таке. Ну, коротше, вся сімейка в зборі. Ще ж... Але це ще не вся сімейка, а? Це не вся, да-да-да. Ще є животні. І причому не одна. Ось раз животне. Два животне. Тут животне ми вже все. Далі йдемо на другий поверх шукати ще животне. Два животні поки що.
Там щось так. Три животне. Чотири, п'ять. Тут ні. Шість, сім. І на третьому, походу, нікого немає. Аж сім животних. Ви тільки представте собі, сім животних в квартирі. От якби у вас було чуть-чуть котов і собачок в домі, то ви б з розуму зійшли, а? Да? Ну, я би зійшла з розуму точно з цими тваринами. Щас буде страшний звук. Ну, да, для деяких, може, він не страшний. Щас послухаємо музичку. Нічого тут немає цікавого. Короче. Бем, бем, бем і бем. Всіх розсадили, все прекрасно. Що в сейфі? Куча денежек. Книжку. Так. Короче. Во наша сімейка. До речі, факт. Сімейка алергіків. Да, в реальному житті теж є сімейки алергіків, але це прям особлива сімейка алергіків. А ви ще зараз запитаєте, яка в них алергія? Ну, чесно скажу. Цієї... Це від вегетаріанець сплошний. Ну ладно, шучу. В неї алергія на... Ладно, шучу, цієї алергії ніякої немає. Далі, в мами. Алергія на пил. Тато. Алергія на рослини. Да, ви що скажете, якого біса тоді у вас штори з рослин? Це штучні, щоб ви поняли. Це штучні. Далі, в Діанки яка алергія? На дині. Ладно, може ви скажете щас. Такого не буває. Буває, буває. Якщо придумати, то все буває. Ну, ось і наша сімейка алергіків. Та ладно, не буду вже це слово казати, бо щас так некоторых можно забыть. Все у нас ще абсолютно нормальна семейка с конфетками в руках. <laughs> Ладно, я прикалываюсь. И танцующим котиком. Вон наша сімейчка. Ну, я думаю, можна вже на цьому завершувати даний відосик. Всім покасики і до нового відео. Я обов'язково зніму ще одне. Бувайте!